Пропоную вам поговорити про родини свійських птахів та виправити помилку художника. Дивимося першу родину. Курка, гусак, курча. Яка помилка? Подумайте, будь ласка. Курка, півень та їхнє дитя курча. Курка, індичка, індича. Вірно, індик, індичка і індича їхнє маленьке дитя. Так, слідуючий малюнок дивимось. Курка, качка, каченя. Яка помилка? Качур, качка, каченя. Молодці. Гуска, півень, гусеня. Яка помилка? Чи все вірно? Ні, молодці. Гуска, гусак, гусеня. Молодці. До нових зустрічей. До побачення.